Я думаю, я впевнений, так, я впевнений, що це важливо і це навіть і це необхідно для мене особисто. Е, наприклад, просто посміхнутися людям, котрі тебе вперше бачать, вперше бачать іноземного туриста. Якщо ти їм посміхаєшся, ти е, закладаєш в них цей образ іноземного туриста. І я не хочу, щоб цей образ був якийсь набурмосений, чесно. Тим паче, тим більше, якщо вони дізнаються, з якої я країни. Я хочу завжди, е, якщо я це можу зробити, дарувати їм лише позитив, випромінювати.
Враження, так, про те, щоб вони вас запам'ятали відповідним чином. І тобто ви говорите, що вам до пам'яті майже не приходять жодні моменти, коли виникали якісь конфлікти, суперечки, сутички, можливо, навіть.
Звісно, так. Ну, якщо згадати аж дуже такі дрібні, дрібні моменти. Ну, як дрібні? Звісно, вони були неприємні. Наприклад, я пам'ятаю, в китайському метро я, як завжди, вийняв камеру і знімаю, тому що я постійно і завжди все знімаю. Звісно, що я не можу кожного людині, кожну людину в метро запитати, а ви не проти попасти в кадр моєї камери? І одному хлопцю це дуже не сподобалось, що я там